Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Перший праздник прийде, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Другий праздник прийде, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Третій праздник прийде, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А на цьому слові святкуйте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Христос ся рождає!